Друзья, всім привіт! Ось вже й добігає в нас березень місяць до свого фіналу. Сьогодні вже 31 березня, вже перший місяць весни позаду. 22 березня, на жаль, я не встиг попасти на виставку, яка була у Вознесенську. Того що трошки опоздав буквально на годинку, не встиг. І так вийшло, що одновременно була виставка і в Первомайську, і у Вознесенську. Тобто і там, і там. Раніше якось трохи графік складали, де буде, ну, в якій черзі стоять яке місто, там Первомайськ, там Вознесенськ. А цього разу трохи чергу не склали і вийшло, що в один день і в Первомайській, і в Вознесенській. Але так як Первомайськ трохи більше за Вознесенськ по населенню, тому виставку більшість туди поїхали на виставку. Ті, хто з цього краю, Веселінова, оттуда, ці приїхали сюди, а Южноукраїнськ, ті края поїхали в Первомайськ. Тому в нас цього року, цієї весни виставка була дуже-дуже маленькою. Я побачив на відео на одному із каналів нашого місцевого блогера, то виставка була зовсім маленька. Наступна виставка буде 14 червня. Постараюсь туди попасти. У мене було таке цікаве запитання. Чим відрізняється дика нутрія від свійської? Зараз я постараюсь вам відповісти на це запитання. Якщо десь щось не дорозповім, десь щось не так скажу, то поправте мене, будь ласка, в коментарях. Ну і усім приємного перегляду. Ставте лайки. Хто не підписався, підписуйтесь на канал, задавайте свої запитання. А, да, і ще хотів сказати на рахунок цієї самочки, що в мене в цьому загоні пропала, так сказати, внезапно. Так як в мене не було часу провірити її, чому вона пропала, то есть зробити вскриття, то я, в принципі, не зміг, ну, я не зрозумів, чому вона пропала. Вона, в принципі, і їла, так як і усі інші нутрії, і, ну, в принципі, я не скажу, що вона не рухлива, вона і рухлива така сама, як і остальні були. Чомусь в один ранок встав, і вона вже в мене була застивша. Таке буває. Треба перевірити оцю чорну самочку на те, чи вона вагітна, чи не вагітна. Так, ну зараз я перейду до тієї самки, постараюся зрівняти в порівнянні домашня нутрія із дикою нутрією.
Вже їм налив водички, щоб вони покупалися. Ось вони. До речі, цей молодняк з-під цієї самочки майже догнав тих нутрячків, які в мене з другого вольєру, які тільки що показував вам. Майже вже розміром доганяють, так як їх мало. То чим же відрізняється нутрія від, ну, дика від домашньої? Візуально, в принципі, скажу вам так, візуально нічим вона не відрізняється так, таким особливим. Ну, хіба що, якщо у дикої нутрії може бути густіша шерсть. Так як в дикій природі вони адаптуються, і в них шерсть тоді, ну, адаптується до природи, так сказати, щоб їм не було холодно взимку. Ну, по характеру однозначно відрізняється, тому що вона трохи агресивніша від домашніх нутрій. По плані того, що, ну, харчування. По харчуванню я б так не сказав, того що вона їсть усе, абсолютно усе. І те, що, ну, всю травичку всю їсть, ось як бачите. І там і зерно їсть, і лушпайки з-під картошки, з-під буряку, там і з-під чого там є у нас, кабаки, все. Це все вона їсть, в принципі, так само, мабуть, як вона їла в дикій природі. На рахунок, чи вона дика, чи вона свійська, може, вона в когось, ну, може, вона в когось втекла з клітки або з якогось загону, в когось хтось тримав і вона просто втекла. Я цього не можу утверждати, що вона 100% дика. Може, вона, ну, як то кажуть, втекла і просто-напросто собі харчувалася вже в дикій місцевості на волі. У нас раніше була ферма, неподалеку, ось метрів 400 від мого дому, була ферма, де розводили нутрій. Там було нутрій, якщо я не помиляюсь, там щось в районі тисячі півтори голов нутрій було. Можливо, ну, в принципі, вона вже давненько вже ця ферма, ну, не існує. Як, саме здання існує, там курей тримали, все, а іменно що нутрій близько десь, ну, мабуть, років 13-14 вже не існує цієї ферми. Що вам ще сказати? Ну, в принципі, я, ну, назвав таке, мабуть, саме основне. Характер однозначно, харчування не, я б не сказав би. Ну, хіба що, може, шерсть в них трохи будь краща. І так як, ну, мабуть, те, що їх менше нутрячків, так як вони менші, того вони крупніші. Ну і, в принципі, то в дикій природі, може, вони і дійсно такі більш адаптовані до тієї середи, в якій проживають. Ось налив їм водички. Зараз покажу вам. І цих так само. Тоже і травичка, і водичка, і зерно. Тобто все в них є. Це самчик уже виклупується так гарно.
Ну, тобто таким. Поки до цієї самочки я самця не підпускаю. У мене в планах до неї підпустити зовсім іншого самця. Якщо таке вдасться, то в майбутньому вам покажу. Ну, якось так. Тож, друзі, кому було цікаво, ставте лайки, ще раз підписуйтесь на мій канал, задавайте свої запитання. Усім мирного неба та усім успіхів!